Вітаю любителів шахів, грає проти Кікервіс, Нідерланди, рейтинг 1975. <coughs> Гамбітним щось ми зараз. <coughs> Цього міняємо. По чорному пішаки. Це 5 підриваємо. Давай Е6 спокійненько. Та. Мені твій пішак до одного <clears throat> цього. Коротше. Та. Білі поля тебе що? Для чого вони тут в тебе? Для красоти. А після F6 що ти будеш робити? Центр я тебе зараз ляпну. Хоча, може, поспішив трохи. А може й ні. Може, я поспішив. Так, давай. А, ти тут. Давай поки так, щоб якби темп утримати. Ти, правда, тут хочеш взяти, так? Байдуже. Байдуже. Ні, ти просто туди пішов. Цікаво. Мені треба так зробити. Ну, поки що просто так. Правда, там аж 3, да, хочеш зіграти? Мабуть, слона ще буду жертвувати зараз. Є у мене таке відчуття. Кінь тут буде стояти, чорні поля тримати. Ну, мабуть. Ти, правда, потім кінь F3 зіграєш. Кінь F3 у нас тебе тура ляпне, да? Ну, давай будемо думати, у нього тут не грає купа фігур. Тура б'є, ферзь б'є. Ну, давай поки так, да, що тут думати йому. На одну фігуру поміняємо. Я міняю саме туру А8, насправді. Яка не грає. А в нього ця тура грає. Так.
Така ситуація. Вау. Тут, мабуть, навіть так зіграю. Що? Ну, не всі фігури от десь біля короля. Тобто ти навпаки всіх фігур від короля прибрав. Окей. Можна і так, да. Ну, мабуть, так буде ще сильніше, да? Але ти потім кінь F3 зіграєш, тоді давай так. А, ти того туди. Угу. Так, от ти вирішив, да. А що, я так зіграв? Можеш вдарити. Добре, будемо вважати, що так треба. Раз зіграв, значить так треба. Тут кінь хороший захисник, короля питань нема. Далі побачимо. Може так, може так. Шах, так, так, висить мат. Слон сюди йде, чи що?
Ну, це мат. 48 на 53. Ну, зазвичай погано. Звісно, коли багато варіантів, тоді більше можливостей помилитися. Не так просто. Особливо в бліц. Так, тут треба було просто FE, ну окей. Тому що він що міг зробити? Ні, він нормально зіграв. Йому треба отут іти на цей варіант якийсь. А, бо він конем б'є. Ага, і мені приходиться віддавати слона, якщо хочу щось продовжувати там. Тому що з таким конем централізованим, ще на моїй половині, проводити якусь активність буде нереально. Так, ну він вирішив просто забрати. Бо зразу поміняти на окей. Це окей. Ферзь є один, йому треба було тут триматися. Ну да, тут треба вже йти на цю жертву. Хоча, ну я не знаю, типу, я думаю, якось так. Так якась. А, ми тут взагалі отак граємо. Ага. І потім кінь G4. І три фігури там цього достатньо, тому що поля дуже послаблені. Ну тут він міг зіграти насправді. <coughs> А, слона 6. Тут же ж висить цей кінь, про коня там ми забули. Тоді все нормально у нього. А так він ферзовий фланг не включає в гру, спить у нього і все. І в мене йдуть всі фігури атакувати короля. Комп'ютер пише мінус 16 перевага. На два ходи був. Не рахую взагалі це. Підключаю наступну фігуру. Всі фігури в атаці. Ну, насправді, як завгодно можна вигравати. Тура F2. Класний хід. Не можна брати, тому що мат. А ми напали сюди. Так, тут йому триватись ферзь 2, да, він міг зіграти. Ну, чорних все рівно перевага. Атака продовжується. Ну да. Хочемо десь так піти. А4. Ну, не факт. <coughs> Можна і мінятись. Два слони. Ну, а тут мат.